Величезний самий всім привіт, самим найкращим акції в магазині А Т Б з сімнадцятого липня по двадцять третє включно. Давайте подивимося, що буде в акції. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Вам величезне, величезне спасибі. В акції буде наш сік а, томатний. А, це одеський, знаєте, хороший а, завод. Як завжди, показую регулярну ціну і озвучую акційну двадцять, а, ой, вибачаюсь, двадцять сім дев'яносто це будуть фруктові, а по томатній тридцять чотири дев'яносто. А фруктові будуть по а, двадцять сім дев'яносто. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Ласунка велике морозиво вагою сто п'ятдесят п'ять грамів, також буде в акції двадцять п'ять гривень сорок копійок. А хто вже купував ось ту ванілу, карамель, залишайте свої коментарі. чотириста п'ятдесят грамів морозива від Три ведмеді. Його можна придбати за вісімдесят гривень. Далі морозиво також Три ведмеді. Упакування йде сто грамів, крем-брюле та біле. дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, від а, торгової марки Лімо морозиво вершковий сир лічі смородина вісімдесят грамів, сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Плодово-ягідний від Своя лінія вісімдесят грамів, вісім гривень дев'яносто копійок. Хто купував Імперіум, ось це, також залишайте свої а, коментарі на рахунок цього морозива, чи добре, чи не добре. Від торгової марки Рудь, Ожина, Лохина. двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, цінника не бачу. Не знаю, коли вийде а, відео, тому що немає світла. От тільки зараз увімкнули світло, я знімаю а, відео в магазині А Т Б. А Комо сир горіховий сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. І також в акції буде від Комо вершковий та гауда брусок сорок сім гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою можна придбати сир Маасдам або гауда сто п'ятдесят грамів пластинками по ціні п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Намазанка сиркова, як я говорю, з грибами-лисичками і також з лососем та кропом. Пакування сто тридцять п'ять грамів, сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. І також в акції ось цей буде сир намазанка п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, вага сто п'ятдесят грамів. Молокія, йогурт білий густий триста грамів, двадцять дві гривні сорок копійок. А густий білий по-грецьки двадцять шість гривень п'ятдесят копійок.
Безлактозний двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Кисломолочний сир «Своя лінія» п'ять відсотків жирності, сорок сім п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. І також в акції буде а, ось цей дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. В акції буде Дольче десерт аерований сирковий, сто сімдесят грамів, двадцять чотири дев'яносто, нехо-, нехороша, <laughs> непогана, хотів сказати, знижка, десять гривень. Так, це у нас йде ковбасний виріб, баварський від «Розумний вибір», паличка чотириста двадцять грамів. Написано, що новинка сорок сім гривень дев'яносто копійок. Лікарська від Добров дев'яносто дев'ять дев'яносто, вага п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень, сорок три гривні десять копійок. Четвертинка «Своя лінія» куряча в акції по чотирнадцять п'ятдесят. В акції сосиски докторські фірмові вагою вісімсот двадцять грамів, сто дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Тут я ще якийсь знайшов, дивіться, домашні з сиром від «Розумний вибір». Щось я їх не бачив на поличках. По п'ятнадцять гривень за сто грамів. Форель від «Своя лінія» сто вісімдесят грамів, сто шістдесят шість гривень сорок копійок. Також в акції будуть крабові палички охолоджені від «Водний світ» вагою чотириста двадцять грамів, вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Також в акції крабові палички від «Водний світ» вагою двісті п'ятдесят грамів, заморожені, в ціні сорок дев'ять дев'яносто. Так, я знаю, що господинки люблять масло жирністю вісімдесят два відсотки, а яготинське сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. В акції тісто від «Своя лінія», тут дев'ятсот грамів, теж непогана ціна, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Зі знижкою можна придбати корм для пухнастиків Шеба п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Майонез Торчин європейський вагою п'ятсот двадцять грамів, ціна, а, точніше вага зменшується, була п'ятсот п'ятдесят, тепер п'ятсот двадцять. Так, а, в акції а, сорок шість гривень дев'яносто копійок. Майонез а, домашній, також п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Зі знижкою можна придбати від Торчин кетчуп, іде двісті п'ятдесят грамів вагою, вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Від торгової марки Густо соуси з часником сто вісімдесят грамів по ціні вісімнадцять дев'яносто. Також можна придбати Оліс солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів. Так само в ціні вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. дванадцять гривень шістдесят копійок чай. Так, можна спробувати квас хлібний, двохлітровий, дволітровий від своєї лінії. двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Економія десять гривень. Водичка оболонська літрова, тринадцять гривень двадцять копійок. Так, від торгової марки Біола, оцей Dragon Cactus, Dragon <laughs> Fruit дволітровий, в акції двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Мацюпоньку Біолу, сік яблучний півлітровий, п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Хто полюбляє ось такий зефір, це своя лінія, триста грамів, тридцять гривень дев'яносто копійок. В акції буде великі плитки Вері Пері, я ще не куштував. вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. тридцять три гривні дев'яносто копійок. Шоколад Лакмі в ціні тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Величезний лайн також буде зі знижкою дев'яносто грамів, двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Батончик Нац в акції вісімнадцять дев'яносто. Бісквітне тістечко Мілка шістдесят шість дев'яносто, вагою сто сімдесят п'ять грамів. дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, кітікет можна буде придбати за п'ятнадцять дев'яносто. Хочу вам показати новинки, які з'явились на полицях в магазині А Т Б. Шарм королівський, дивіться, розібрали весь ось цей з е- кремовою горіховою начинкою, а ось цей мигдальний так і ніхто й навіть не взяв. <laughs> Вермішель Ріва вісім гривень дев'яносто копійок швидкого приготування. Так, в акції буде олія Стожар, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, вісімсот п'ятдесят грамів. Хочу сказати, що ціни на олію пішли вгору. Ну і давайте подивимось, в яку ціну сьогодні цукор. А цукор вже сьогодні тридцять п'ять гривень кілограм, але це, як я завжди говорю, це є третя категорія, це не перша.
Не знаю, чому нема зелених цінників, тому що зазвичай, якщо новинка, це у них зелений цінник. Дивіться, це якась новинка. Треба, до речі, взяти на, спробувати на дегустацію. Каша гречана з яловичиною. Потім бачу каша перлова з яловичиною. І тут у нас іде ще каша рисова з яловичиною. Усі йдуть по триста двадцять п'ять грамів в ціні двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Розкажу вам ціни на каву. Велике пакування двісті п'ятдесят грамів, чорна карта двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Також в акції вагою сто двадцять грамів, сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І кава для турків вагою двісті п'ятдесят грамів, чорна карта, також буде в акції по ціні сто дві гривні дев'яносто копійок. Ніколи не купував оцей чай, Азерчай, це чорний, двадцять п'ять та п'ять пакетів у подарунок. В, в, в акції, в акції сорок гривень дев'яносто копійок. До речі, залишайте коментарі, хто купував ось цей чай, Азерчай. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Так, ну, звичайно, Азерчай пакі, е, на розвіс, розвісний сто грамів, майже, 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 ну, не скажу, що дешево, п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок, ну, це вже трошки е, дешевше. І також в акції, ой, зелений Азерчай, він трішки дешевше, тут також сто грамів, сорок чотири гривні сімдесят копійок. Так що залишайте свої коментарі на, на, на рахунок, я вже заговорююсь, друзі, втомився, спека. На рахунок Азерчаю будемо вам вдячні за коментарі. Велика мінутка, тут сто пакетів, сорок три гривні тридцять копійок, а маленька двадцять чотири тридцять. До речі, сорок пакетів. Можна вибрати з бергамотом, можна, можна звичайний чорний. Гуляйполе ось цей салатний тридцять одна гривня тридцять копійок, п'ятсот п'ятдесят грамів. А ось цей двадцять вісім тридцять, триста грамів. двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок насіння смажене і звич... смажене, солене і звичайне, хотів сказати, вагою сто сімдесят грамів, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. А ось ці можна придбати сухарики за вісімнадцять п'ятдесят, сто грамів, економія десять гривень. В акції Бірмікс двадцять одна гривня дев'яносто та двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Саммерсбі яблуко двадцять сім гривень шістдесят копійок. Льовенбрау двадцять дві гривні п'ятдесят копійок.
Так, це також в акції буде дев'яносто дві гривні. чотири баночки Старопрамен. Пиво «Оболонь» традиційне тридцять дев'ять сорок. Чернігівське сорок дев'ять дев'яносто. Жашківське двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок літрове, світле і пшеничне в одній ціні. Уманське тридцять три гривні сімдесят копійок літр. Велику пляшку Фраголіні можна придбати за сто двадцять п'ять гривень. Мартіні Б'янко двісті дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Фраголіно нуль сімдесят п'ять. Всі в одну ціну йдуть. Вино сухе рожеве нуль сімдесят п'ять та сухе біле. Напівсолодке червоне та напівсолодке біле. Усі по сто дев'ятнадцять дев'яносто. Що це таке, я не знаю, це якась новинка. Дон Гарсія. А, напій на основі вина ароматизований Дон Гарсія. Півтора літровий. Це таке цікаве, щось таке гарне пакування. Може взяти спробувати, що воно <laughs> таке. Що тут ще? Вміст, вміст цукру. Склад: вино червоне, червоне не менше п'ятдесяти дев'яти відсотків, вода, цукор, регулятор кислотності, ароматизатори натуральні, екстракт фруктів та кориці. Угу. Неміров нуль п'ять вісімдесят дев'ять сорок. Ось такий набір триста сорок дев'ять гривень. А, так, напій з ромом двісті сорок гривень. Азнаурі п'ятірка нуль сім двісті дванадцять гривень сорок копійок. Так, вугілля в акції для барбекю два кілограма сто чотири дев'яносто від своя лінія. Зверніть увагу, господинки Сіф, зараз хороша ціна. Антиналіт та антижир нуль п'ять в одну ціну шістдесят вісім дев'яносто. Зменшилась вага на фейрі, ось цей чотириста тридцять грамів, і в акції п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Аріель можна придбати за сорок три гривні дев'яносто копійок.
Великий гель для прання Wash and Free чотири, чотири кілограми сто сорок вісім гривень. Так, а щим для чорних та для кольорових речей літр вісімсот сто дев'ятнадцять дев'яносто. Для унітаза Neo шістдесят шість дев'яносто літровий. Також для миття посуду Neo п'ятсот мілілітрів тридцять одна гривня тридцять копійок. І змивки по сорок п'ять гривень. Теж хороша ціна зараз на оці. Спробуйте фруктові, вони дуже пахнуть. Зверніть, будь ласка, увагу на Head and Shoulders, ось цей великий, об'ємом п'ятсот грамів, дуже хороша ціна, сто шістдесят дев'ять гривень. Тому що, бачите, триста шістдесят мілілітрів, сто п'ятдесят чотири гривні. Треба також взяти, але кокосовий не люблю. Я задихаюсь чомусь від нього. В акції а, картриджі, а, точніше станки для гоління одноразові. Тут в упаковці шість штук, сімдесят дві гривні, це дуже хороша ціна, також зверніть увагу. Жіноча гігієна Always сорок сім дев'яносто, десять штук. Також десять штук, тридцять шість п'ятдесят. Так, жіноча гігієна Bella по двадцять штук. Classic і Teens в одну ціну йдуть. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Bella Perfecta Blue and Rose. Зараз по сімдесят гривень. В упаковці йде по п'ятнадцять штук. Навіть не по п'ятнадцять, а по шістнадцять. сорок три гривні дев'яносто копійок. Серветки вологі сімдесят дві штуки. Своя лінія. тридцять гривень дев'яносто копійок. Рушник а, від своя лінія. А він іде тришаровий. сорок шість дев'яносто. Серветки двошарові, паперові, своя лінія сто п'ятдесят штук, двадцять п'ять дев'яносто. сімдесят одна гривня дев'яносто копійок можна придбати Зеву. Я вам хочу побажати економних покупок, найголовніше мирного неба, і я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І вже з вами зустрінемось дуже скоро.